Ну і всім привіт! Це довгозданне відео, яке ви чекали. І зараз, почекайте, я знімаю Roblox зараз, а де видите, до мене мій друг приєднався, де він? А де? Володя, це ти? А, це не ти. М,
У мене скін двісті тридцять.
Понятно.
У мене? О, во, во.
О, привіт! Куди їдемо? Поїхали в аеропорт, як все.
Поїхали.
Ех, ти куди? А де там аеропорт?
М, Бери я собі теж таке.
Та ні, я пішком пройдуся. Ти що був? За звук? Остап, е, Вова, дивись, секретна двері.
А, реально.
Ну тільки як її відкрити?
Зараз воно може карточку якусь знайду.
М, Понятно. Знайди якусь карточку. М, Давай я, давай я, може, у мене зроботає. Мені інтересно, що там. Давай, на счет три. Раз, два, три. Open the door.
А, все. Не знімаю.
Е, Короче, цю двері можна лише щитами проникти.
Е, алло, алло.
Все, пішли літати.
Мене десять процентів.
Давай, короче, я розігнався і я пішов. Все. О, привіт, Танос, полетіли. Ти де?
Я на парашут.
Ой, Боже. Почекай на мене, я теж буду, кстати, летіти. А! Де я? О! Опана.
Open the door.
Ти де?
Я тут.
А. <laughs>
Давай зробив? Ти знаєш, як я собі такий скін зробив?
Як?
Я просто щодень я писав двісті тридцять, двісті тридцять, двісті тридцять, десять.
<laughs> Я, я нечайно телепортнувся на хату.
Наку.
Ем, на дванадцяту тут не зайнято.
Ей, алло, я не можу телепортнутися. А ну відійди трохи.
М-м. Відійди, дів...
Я не можу.
дівчуля, я тебе не пропущу. Іди геть. Я її...
Я на... Та я на, на, на яку хату не можу піти.
Я зараз ту дівчулю викину, бо вона хотіла хату зайняти. І полетіла. О, вона мене скинула. Ну дивись, оста... Вова, я виліз, і вона зі мною повернула. Ну вона теж вилізла.
Яка хата?
М. Ем, почекай. Треба, щоб ця дівчуля сюди не зайшла. М, Хата п'ятнадцята. О, привіт! Зараз. з- Роби собі швидко хату, поки дівчуля не зайшла.
Так. Добре, я як я неї забаню, якщо мені зайде.
Поки та дівчуля не зайняла. Представляєш, що я робив, щоб вона не зайняла хату?
Так.
Я її відносив від хати.
Е, що б'ють мене? Пішли, пішли.
Ні, не пропущу. Ладно, можеш заходити, ну тільки в гості. Ей, Тано, сходи в гості.
Зачекай, мені треба цього свого чувака. Догнати і його забанити. Не.
М.
Да, я не забаню.
Я в своїй хаті в секретній кімнаті.
Добре, зараз перейду.
Вона знаходиться під сходами.
Так, а, я собі поки що хату трохи поміняю на іншу.
Е, до мене той чувак, м, що до тебе зайшов. Зараз я дожену цього таракана.
Я до тебе твою хату я закриваю.
Ти нащо його подарував?
Йо! А там же дурак!
Кстати, де він?
Я не знаю.
Вообще, яка різниця, най ходять, хто захоче, захоче у нашу хату. Вова, як ти зараз не встанеш за десять секунд, я тебе забаню. Вставай. <laughs> Ладно, це шутка була. Пішли квест покатаємося.
Е, що в мене з телефоном екран три? Ти туди-сюди.
Що в мене екран тріщить?
А, в мене теж.
Все, я коротше тікаю, бо тут щось непонятне твориться.
Та чекай, я теж. Я з тобою. Я на мотоциклі. Так, ой, давай, та ти в який бік поїхав? Сюди? Ні, куди?
Я тут! Я тут!
Ага.
А де? <gasps> Дивись! Корабль! Все, я туди поплив.
Добре.
Залізай до мене. Я вже на кораблі.
У мене челендж не докасатися до води.
Вова. Тут є ще і кімнатів багато. Вау! Ходи сюди.
Вона підвішена, то
Та давай швидко.
не борщ сюди є.
Вова, ти що втопився?
Сюди і борщ тіні, вона там борщ її буде чіпати, чим тут.
Ти куди поліз? А, понятно. Я поліз вниз. Тут морозиво є. Вова, внизу морозиво є в холодильнику.
Де?
Дивись де.
Де?
От, за мною вниз. Ой. Бере морозиво, а де там?
Знайде що питати.
В холодильнику.
Він не їде.
Кстати, Вова, я, я вчора їв морозиво.
Пильнує її, пильнує кури. Ти що ходять.
Все, пішли на двір.
Зачекай, я зараз.
Пішли ще якісь кімнати вообще. <gasps> Дивись, тут є горк, гірка вниз. Дивись, поїхали. <laughs> Е, о, пішли туди. О, моє любиме місце.
Я тобі дав шоколадку.
Не підглядувати. <laughs> Зараз.
Диви, на шоколадку.
Та ні, я не люблю си- Я не люблю такі шоколадки. Е, Це такі шоколадки, від яких язва. Жаль, що в інвентарі нема вилки. <laughs>
Тікає!
Та це була шутка.
Що?
Я, я пішов на збір.
А, давай пожалуйста, собі. Зроби собі так, теж якийсь скін.
Щоб ти за мною потім ганявся з топором по Брукхевені. Ладно, давай, пок- давай у, у город поїдемо хоч.
Давай, а в який?
Там, де намальовані хати. М. О, привіт, Танос, пішли.
Привіт, где?
<laughs> Я вже вийшов з поїзда, давай виходи. Я тут. Де?
Я наспав. Мене телепортнуло на спав.
А ну-ка стій, я зараз теж вийду з поїзда. Е, щось я. М. Е, я не з'явився на спавні.
Там, де хата? Я пішов там, де хата?
Та пішов там, де хатину, не з'явився на спавні, а з'явився там, де ті кораблі. І ще раз. А, я вже вийшов.
Викупай, я, я вже на спав.
Я теж на спавні.
Зараз виходжу вже. Де ти?
Ти де? О, привіт.
Привіт. Зайдеш мені?
М. Окей. Зараз у нас буде тут другий режим зніматися.
Так.
А смайлик Джока.
Головне, щоб в мене хоч той режим загрузив. Так. Вова.
Зачекай.
Щось твій режим взагалі я не вижу, щоб ти грав.
Ну, бо я ще вибираю.
Зараз почекай.
Я вибрав.
Вова, а я... А зараз обід?
Привет, а пам'ятаєш, коли, коли ми не знали, як купи, купити ті прозрачні двері?
Чого не знали?
Вони не знали, як ті прозрачні двері зробити. Пам'ятаєш?
Я в цей режим не грав, а лише заходив дивитися, так що не пам'ятаю. Нащо ти мою лайкнув базу? Я, я навіть ще нічого не построїв.
Пішли, я тобі покажу про ті стеклянні двері. Вони, вони в мене вже є.
Я знаю, про які ти стеклянні двері.
Але, ну, тут схоже чимось на холодильник. Схоже на холодильник.
А де? Мені треба двісті п'ятдесят монет.
Там, де г ледо, чи як.
Та я знайшов ті двері, вони за двісті п'ятдесят монет. Мені ще купити і купити.
Але то, що тут стати пів секунди дають.
Ну, це я знаю. А, ні-ні-ні, я хочу, щоб в мене були двойні двері, як на картинці гри. Отак от.
Що робиш? Того тут м, таку ж самої, як на картинці.
Ну, щось пох... А ти як відгадав?
Просто подумав.
Ну, я хочу щось, щось похоже зробити.
Я там живу.
Що ти сказав?
Два процента!
Нащо ти танк взірвав?
Що?
Ти що, танк взірвав чи що?
Я сияю за те, що в мене було два процента.
Давай, йдеш до мене, лайкнеш мою хату.
Ну, почекай. Е, мені максимум треба е, двадцять секунд, щоб я доробив останню стіну.
Навіть менше. Бо ти вже зробив.
А ти... Ти що, підглядаєш за мною?
Ні, <laughs> я наугад кажу. Так, давай йдеш.
Так. Нафіга собі у тебе база велика.
Хоч покажу навіть, що в мене, що в мене є така кімната, що Катя захотіла, аби я зробив Каті кімнату. Не знав, що сама казала, що мені ставити, куди ставити. Пішли, я тобі покажу.
Круто.
Ось тутка, ось тутка.
А може мені теж, а може мені теж кімнату зробити?
Це, це, це все Катіна кімната, тут теж Катяна. Де ти?
Хату дороблю.
Ти хотіла, аби я тобі зробив хату.
Коротше, роби мені кімнату, як хочеш. Що спавнь в кі- в моїй кімнаті, що хочеш. Мені нема різниці, просто зроби мені кімнату любу.
Та ні, я зроблю. Добре. Мені так буде не інтересно робити.
Мені взагалі туди не треба кімната, як тобі не інтересно, буду робити самому.
А може, ти зробиш трохи свою хату, а потім ми будемо робити м, свою кімнату.
Ем, почекай, почекай. Я хочу, я, я передумав, я роблю таку, такий дах, похожий на хату жителей. Подивися, не похожий, дах не похожий на хату жителей.
Я не знаю.
Подивися.
Боже. О, дякую за лайки. Хто хоче подивитися, як я роблю?
Поки що не дуже заінтересувало.
Тебе?
Та я у хаті. А що? Може до мене прийти в гості?
Та ні, не хочу. Диви, так що в мене тут навіть є кухня.
Круто.
У мене тут навіть є футбольне поле. Знаєш, тут можна у мене в
Ту-ту-ту-ту-ту. Треба двісті тисяч монет, щоб купити боксерське це е, ринг. А ти що назбивав двісті тисяч монет?
Де?
Дивись, от.
Дві тисячі.
Га?
А? Дві тисячі.
Ти що, за дві тисячі купив це?
Так.
Це же багато.
Так у мене вже є пів тисячі.
П'ять. Тік-тік.
Drinking young продаж Н В Е Т Т.
Ну що, побіжали? Вова, зайдеш на мою бігову дорожку?
У мене і так є бігова дорожка.
Тин-тин-тин-тин, блін, я не можу по ній бігати.
А стоп, мені треба поставити не для друзів. І що в мене є в друзях?
Як же я прикольно придумав. І місію круту собі зробив.
Таку.
Типа, що, знаєш, давай я тобі скажу, яка зараз до пригаю. І у мене, я собі, я виповнив місію зайти в твою хату, поки ти мене не видиш.
Ей.
Я ховаюся. Ти мене не знайдеш точно.
Що?
Ладно, поки що подивлюсь. Нащо тобі дві бігові дорожки?
А що, не можна?
Ні, я просто спитався, нащо дві.
Просто аби бігати.
А, понятно, я теж побігаю поки що.
Що? А що, у спортзалі ти думаєш, що я одна є? Та, то куча є. Там, де качають ті люди.
Коротше, я пішов.
Там є куча.
Я пішов в твою кімнату, ого. О, тут навіть акваріум є, віддай мені своїх рибок.
Це все це не твоя кімната, а Катя.
А.
Забув?
Я думав, що це твоя кімната.
Це! Це, це балкон. Там по балкон.
А, пішли на балкон.
Пішли, але там лише один блок.
Понятно. Можна як в Майнкрафті достроїти. Я в Майнкрафті супер хати роблю. <clears throat> Пам'ятаєш, як один раз я твою хату доробив, знаєш, як це було?
Я.
Ти, типа, робив у мене вдома в гостях, ти зробив х- хату, що ти представляв, як будеш робити велику хату, а потім ти пішов додому.
Ми це знімаємо відео.
А, понятно. Коротше, іде в тебе балкон.
Там, де ти лиш тепер блок. А десь тут, але тут лише один блок лежить.
Один блок.
О.
Тут є хоч половина балкона, а я думав, що лишень посередині блок, а тут є половина балкона. Е, ти мене нашу скинув. Зараз до тебе вернусь опять. Ну тільки нащо ти так зробив, щоб паркурити, а не іти?
Як?
Ну ніби що уверх підніматись на другий поверх, то тут паркур.
Бо коли я зробив цю кімнату, не знав, як на другий поверх піднятись, бо там вже місця просто не було.
Все, коротше, <clears throat> я вже на, на балконі.
Ну, добре. А я поки що йду в твою кімнату заробляти.
Свою кімнату.
Твою?
Ладно. Я поки що пригну з балкона. І всім пока. Іду нове відео запишу.